Всім привіт! Сьогодні пропоную зробити вам дуже простенькі, але в той час дуже смачненькі міні-тортики. Гадаю, що навіть підліток може зробити такий сюрприз своїм коханим до Дня Святого Валентина. А цей подарунок я зробила на річницю відносин своєму сину та його дівчині. Вони вже рік як разом будуть святкувати чаєм, ну а я їм до чая, думаю, зроблю також солодкий подарунок. І для цього ми беремо спочатку сто грам масла. Починаємо його збивати та додаємо в нього пів літра вареного згущеного молока. Так як мій син дуже сильно полюбляє вафельний торт зі згущеним молоком, тому я вирішила і зробити його улюблений тортик. Мені проще не заморочуватися і йому добре. І так, для початку ми беремо дві червоні вафлі. Беремо формочку та вирізаємо багато сердечок. Робимо два міні-тортика у вигляді сердечок. Перша вафля йде на один міні-тортик, а друга вафля йде на другий. Ось таким чином буде воно складатися. Перемазуємо нашим кремом кожен кусочок вафельки та склеюємо між собою. Одненьке сердечко приховайте, потім побачите для чого. Не приклеюйте його нікуди. Ось так вийшло у нас перше, і таким самим чином вирізаємо нашою формочкою у вигляді серця другий міні-тортик. Потім я взяла круглу форму і три білих вафлі. В кожній вафлі я вирізаю по чотири кусочка. Відходи, які в нас получилися, нікуди не викидайте, вони нам ще пригодяться. Ось так. Далі ми так само перемащуємо геть всі коржі в одну стопочку. Це буде один білий тортик. Далі я беру в тарілочку ті крихти чи кусочки вафельки, які в нас залишились, і перетираю їх у малесенькі крихти. Це буде обсипка для нашого тортика, для боків торта.
Далі беремо тортик та змащуємо бока, держачи його за верх і низ. І отак обмокуємо у вафельній крихті. Потім те сердечко, яке ми приховали, також намастили кремом та приложили зверху. У мене є вафельна бумага з всякими картинками. Я вибрала таку чудову картинку на річницю. Хлопчик і дівчинка закохані. І також кремом зразу приклеїла її до сердечка. Далі вибираю своїх вафельних картинок ще дві для міні-тортиків у вигляді серця. Вирізаю. Так, далі в тарілку насипаю кокосову стружку. Наші міні-тортики обмакую також кремом. І бока її обмакуємо в кокосовій стружці. Такий вигляд міні-тортика мені навіть більше сподобався, ніж з вафельною крихтою. І так у нас вийшло два міні-тортика у вигляді сердечок. Беремо наш товстий вафельний папір, також мажемо нашим кремом і приклеюємо до верхушки. Ось такі чудові вони вийшли. Я вирішила їх запакувати у пакетики. Кожен поштучно і зверху зав'язати білим бантиком. Вийшло дуже класно. Далі беру чайну ложку цукрової пудри, мішаю з двадцять грам масла, додаю червоний гелевий барвник і роблю такий розовий крем. Небагато, тому що я вирішила, що на нашому тортику не вистачає кольорів. Я вирішила зробити такий ободочок. Беру кондитерський мішечок невеличкий. І ось таким чином прикрашаю бока торта. Я думаю, так вигляд буде набагато гарніший. Ось така краса у нас вийшла. Легко, просто, смачно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Па-па!